Три.
Розказую вам, яке було в мене дитинство. Кажу до своєї мами: "Мамусю, купи мені козочку". А мама каже: "Нащо тобі, дочу, козочки, як в нас є корівка?" А коровка, а я знала, нащо мені козочки, бо нам з сестричкою треба було на кіно. Мама нам достане і дасть завжди. Ну, я жаліла маму, я хотіла, щоб десь самому заробити вже на то кіно по 20 копійок. Я доїла козочку і несла на базар, бутилочки наливала, і в мене купляли то молочко. І ми вже з сестричкою мали на кіно. Вже прийшли і пішли в клуб кіно. В клубі було кіно по 20 копійок. О, і от таке діло. І далі буду вам розказувати і розказувати своє життя, своє дитинство, все, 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 все. Про голод, про все буду розказувати. Так що слухайте, а я буду казати.